Та сама вчителька, яка ставить себе вище директора. Ой, діти, я вибачаю, що я запізнилася, просто на педраді була, була на педраді. Я вам більше того скажу, я її проводила. Стояв директор, стояв заступник директора, ну, а я, ну, знаєте, без моєї допомоги, ну, нікуди, нікуди. Ага, що вам ще хотіла я вам сказати? Мене з понеділка не буде, тому що я їду в область представляти нашу школу. Ну, тому що, знаєте, потрібен, потрібна, знаєте, така людина з вчительського складу, яка може достойно це провести, представити нашу школу. Ну і, звичайно, це буду я. Так, звичайно. Ну, а кому ще, кому ще їхати, як не я, да? Ну, це таке, так, ви мені роботи всі здали? Мельник, підійди, будь ласка, підійди, будь ласка, сюди, понеси, будь ласка, ці роботи в мій особистий кабінет. Не знаєш, де знаходиться? Ну, дивись, спускаєшся на перший поверх, направо, в кінець коридору, там біля туалету, там такі двері простенькі, без напису. Ось туди відкрий е, двері і занесеш туди, поставиш на мій стіл. Заходьте, хто там? Ви чому не на уроці? Ви який клас? Де директор? Я не знаю, де директор. Що ви хотіли? Документи йому на підпис занести? А ну, занеси, що за документи, я подивлюся. А, так це ж... Так, все, я залишаю собі, можете йти, я йому обов'язково передам. Обов'язково передам, да-да. Ой, діти, слухайте, я щось так втомилася. Ковальчук, може, будь ласка, побігти в їдальню, купити мені чай, тобі зараз дам гроші. О, або, знаєш, краще піди в магазин, купи мені кави. Я б щось так кави випила, підеш, будь ласочка. Ткачук! Скільки разів тобі казати, не катайся на тому стільці. Ти його будеш купляти, як поламаєш. Вдома в мами будеш кататися на стільці. Не виводь мене, а то одне моє слово, іди завтра в цій школі не будеш. Божечку, у вас тут якийсь такий стілець незручний, ну я не можу. Треба буде собі спеціально принести з актового залу такий, знаєте, із спинкою, щоб так ручки можна було покласти, але це за стілець, ну я не можу на ньому сидіти, я не можу. Ого, я два тижні не заповняла журнал. Ой, це да, це да, так. Мельник, підійди, будь ласочка, до мене. Тебе, здається, такий самий почерк, як у мене, да? А ну-ка. Так, гарнесенько там все заповни, добре? Діти, я сама знаю, що можна, а що не можна. Що це таке, щоб яйця курку вчили? Як це так, га? Ось цікаво, дякую. Олена Миколаївна, доброго дня. Встали бігом, директор в клас зайшов. Встали бистро. Доброго дня.
Бумаги вам передати мали? Да-да-да, ось бумаги, да. Вони, знаєте, були в учнів, я сама від них забрала, ну, знаєте, думаю, ну, учні десь чи загублять, чи ще щось з ними зроблять. Ну, знаєте, я забрала від них, думаю, лічно вам отдам, особисто вам у руки передам, да-да. Е, журнал чому в учня? Ну, е, він просто вирішив, ну, подивитися свої оцінки, да-да. А не можна? Ну, ну, будемо знати, будемо знати. Бачите, будемо знати, що не можна, да. Що? Е, прийти до вас після уроків? Добре, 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 я зайду, добре, до побачення. Ну, <laughs> мабуть, знаєте, на каву мене кличе, да, да, скоріше всього, що на каву, да.